Інвестиції в Україну – це інвестиції в майбутнього члена ЄС. Канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав міжнародних партнерів допомагати розвивати українську економіку. Високопосадовець зазначив, в Україні нині працюють майже 2000 німецьких компаній. Окрім того, він закликав підприємства в Німеччині працевлаштовувати і краще інтегрувати українських громадян, які виїхали з країни через повномасштабне вторгнення Росії.
Jemand hier, die oft unter einem Mangel an Arbeitskräften leiden, möchte ich daher einen Rat geben.
У мене є порада для німецьких підприємців, які тут зібралися і які нині страждають від браку кваліфікованих працівників. Використовуйте, інтегруйте українців, які тут живуть, у свої компанії.
Nutzen Sie dieses große Potenzial. Integrieren Sie die Ukrainerinnen und Ukrainer, die hier bei uns sind, in Ihre Unternehmen.
Навіть якщо ці чоловіки та жінки повернуться в Україну після війни, вони є активом для вашої компанії, тому що вони побудують людські мости до країни з величезним економічним потенціалом, як кандидатки на вступ до ЄС.
Selbst wenn diese Frauen und Männer nach dem Krieg zurück in die Ukraine gehen, sind sie für Ihre Unternehmen ein Gewinn, weil sie dann menschliche Brücken bilden in ein
Шольц також заявив, що Берлін зараз готує для Києва зимовий пакет допомоги на суму майже 1,5 мільярда євро. У ньому, зокрема, й системи протиповітряної оборони. Загалом від початку Великої війни цивільна та військова допомога від Німеччини Україні сягнула 24 мільярдів євро.
За 20 місяців повномасштабного вторгнення Росія здійснила понад 1100 нападів на медзаклади та персонал цих установ. Такі цифри в своєму матеріалі наводить New York Times. За словами експертів, опитаних виданням, у деяких випадках окупанти навмисно цілили по лікарнях, в інших атакували райони міст, не враховуючи, є там медзаклади чи ні. Фахівці наголошують, у будь-якому разі це воєнний злочин. Загалом в Україні російські атаки знищили від 10 до 15% медичних закладів.